Ні, поставки будуть. М. Але мені оце не подобається. Це через жертву. Да. Жертву будут, жертва будет в действии, я так переведу, да. Ответ да. Буде. Як звідтіля буде летіти, то так і їм буде летіти. Ответка буде. Да. От вони о- отримали наказ, а от вони вийшли. Да. Да. У двадцять п'ятому році, але туди під кінець, бо десятка. Оце карта повернення. Показує повернення. Оце дають, тобто нате забирай. Так, а, а оце скрито. Ні. Його підпихають. Іди, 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 іди. Він навіть може і, і, м, ну, як написати щось, да? Ну, там, свою кандидатуру виставити. Але по ітогу ні, ні, не бачу. Мені кажуть, що ще кандидатур немає, е, тому поки що зарано казати. Ну, там буде якась кандидатура жінки, і люди будуть думати на неї, що вона. М, Там нема конекту, мені хочеться сказати. Нема. М-м. Да, він уже навіть перший крок робить туди. Так, не так, як би нам всім хотілося, але вдасться. У нього є якась думка стосовно України, і вона така різка, чітка. Ну, ще важкувато буде. Важкувато буде, але вже легше, ніж було. Ну, якесь підписання важливих документів, які ми довго чекали. Угу. Квітень. Як сприймається? Ну, люди недовольні. Але це перший крок для того, щоб е, було так, як нам треба. Вони були довольні. Ні, це не останнє, це передостаннє. Після того ще щось буде. В двадцять п'ятому році ні. М, це перший крок повернення до свого коріння. Показую. Це коріння, оце крок, а оце теж карта повернення. Тобто перший крок повернення до свого коріння. Так воно і читається. Ні. Закриті. Нема виїзду. Да. З'явиться. Да, в такі області. Вторгнення будуть, але вони, бу- воно буде зупинене. Теж буде. І теж відіб'ють. Да. Щас. Мгм. Да, ну нам поки не скажуть. Скажуть, що все добре, ну, не знаю, курорт, ще щось там, лікування, поки отаке скажуть. Отруєння.
Отруєння, яке подіє через деякий час. Тобто не одразу. М, Я не бачу завершення, але я бачу, що е, буде якась навіть не угода, а якийсь приказ, який має бути обов'язковим до виконання. Не, не буде. Карта мира, итог, ні. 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 Це крок до зупинки бойових дій, але не зупинка бойових дій. Буде фінал е, чогось довготривалого. Він буде чіткий і різкий. А якась подія, яка бистро, моментально схлопне, тобто закриє довготривалий процес. На околицях, так. Ну, ще на околицях є чужі війська. Ось, о- ось околиці вже чужі війська. Це не українські війська. Зараз хто їми керує? Той, хто керував. Ну, я так розумію, що це російські війська. Тут просто багато карт. Так, це російські війська, але вони стоять, нічого не роблять. Масштабних немає. Поодинокі є. Ну, давайте не будемо озвучувати. Вона буде, вона буде дуже гучна.